Друзі, всім доброго дня! Серія наших невеличких інтерв'ю з Олександром Зубком зараз на Чернігівщині. Ніжин Агро. Нагадую, що він головний, єдиний неперевершений агроном. Да. Декілька місяців тому ми зустрічались тут, на цьому полі, і вам подзвонили, сказали, що це вже починається склеротинія. Просто так випадково, навіть співпало просто з нашими дослідами. Ще раз підтверджую, що склеротинія для України це досить актуальне питання. І у нас було опасіння, що 22-й рік він буде повторюватися. Чи повторився 22-й рік?
Всі адекватні агрономи, яких я знаю, всі бояться повтору 22-го року.
Ось.
Так.
Да, да.
Так. От так, дзвінок був дійсно з Сумщини. Хлопці вже говорили, що виникали проблеми з склеротиніозом, але все ж таки десь посушлива погода сприяла тому, що було враження, але невисоке. Ми знаємо всі, що проблема в цьому році виникла у хлопців у західній частині України. Багато колег скаржились, що десь приблизно, слава Богу, не 22-й рік, але у когось все-таки флешбек вистрелив флешбек, тому що люди знову побачили ті самі відпавші кошики від гнилі, ті самі рослини, які попадали від прикореневої форми. Тому все ж таки хвороба дуже небезпечна, яка забирає, ну, хто каже до 50%, я скажу чесно, ну, як воно є, у мене були поля, де вона в мене забирала до 70% урожаю навіть. От 22-й рік подекуди поля, і вийшло так, що чим краще поле, тим більше на нього був вплив склеротиніоза. Це розвинутіший соняшник, ми розуміємо, що розвинена рослина, вона мощна, в неї є що з'їсти, і склеротиніоз безпосередньо за цих сприятливих умов, які відбулися в 2022 році, він відібрав на деяких полях до 70% врожаю.
В цьому році цікаву історію почув. Буквально вчора отримав від одного з клієнтів дзвінок. Людина ніколи не користувалася нашим фунгіцидом Last Contents. Побачила просто нас в соцмережах і набрала, сказала, що В неї дуже велике враження на сої. Як це сталося? Він чітко побачив, він виорав минулорічні склероції.
Угу.
Перепрошую, не минулорічні, а ті склероції, які він заорав 3 роки тому. 3 роки.
22-го року.
Да, виходить 22-й рік. Да.
22-го року.
А
От, і ще що я хочу сказати, що багато хто із нас ну, як, прагне заорати, але, шановні колеги, я чесно вам хочу сказати, не потрібно цього робити, це 100%, тому що це тільки може усугубити ситуацію. Все, що буде заоране, воно все одно буде виоране. І от уже, як Даніель сказав, що людина заорала в 22-му році склероції, ну, безпосередньо склероції, він заорав, він думав, що він з ними побореться, але вийшло так, що вони у ґрунті законсервувалися просто-напросто.
тільки допоміг їм. Да.
Потім він їх виорав, вони дочекалися позитивної для себе погоди, температури, і знову розмноження почалося вже, як ти кажеш, на сої, так?
Так, на сою, да.
На сої. І вже була ушкоджена соя, тому точно заорювати це не краще рішення взагалі. Я вважаю, що все ж таки ми повинні вже дійти до того, що нам потрібно обробляти біологічними препаратами безпосередньо пожнивні рештки, для того, щоб боротися із даною проблемою. Тому що, ну, вона є нагальною. Вона є нагальною, скажімо так, як я завжди кажу, від Путивля до Карпат. Ця проблема є нагальною у нас взагалі в Україні, і тому з нею потрібно боротися і не чекати нам всім, коли буде епіфітійний рік і знову цей спалах цієї підступної хвороби.
Так, і дуже цікаво, що от це не просто випадковість була, а він сказав, що він виорав частину поля. Ну так, я не знаю, за рахунок чого так склалося. Сподіваюся, він зможе про це, ну, це прокоментувати. Також до нього приїду і зніму інтерв'ю таке невеличке. От якраз там, де він проводив оранку, де в 22-му році був вражений ріпак, і там, де наорав, там також був вражений ріпак. Але от саме там, де він виорав ці склероції, там реально була, ну, жахлива ця проблема. І він, як він вийшов з цієї ситуації в цьому році? Ми йому порекомендували зробити осіннє внесення. Чому осіннє краще? Тому що 1 кілограм, більша експозиція роботи самого гриба, який з'їдає ці склероції. Але ж дощі, він на тій ділянці вже почав сіяти озиму пшеницю. Слава Богу, у нас є дуже класна рекомендація, ефективна для тих, хто займається наутілом, да, вирощує по нулю, які не мають можливості заробити цей гриб, да, на глибину до 10 сантиметрів, там передискувати або закультивувати. Можна внести вже, наприклад, по пшениці, І під дощ. Саме головне під дощ, щоб його промило, і це також буде ефективно. Гриб зробить свою роботу. От ми так і зробили, хотів би до нього ще приїхати і показати наглядно, взяти в нього коментар. Це дуже розумно зараз вирішити цю проблему, коли в нас є можливість побороти раз і назавжди склеротинію, ну, раз, ні, раз і назавжди не дуже, та,
Ну, так, ну, може ми і не поборемо раз і назавжди, але все одно ми, скажімо так, цей інфекційний фон знімемо, уже забрати 50%. Це взагалі, ну, це ми зразу розуміємо, що це плюси феноменальні будуть уже при цьому. Тому що десь, знову ж таки, чому я казав не заорювати склероції? Тому що ми розуміємо, що вони ж також являються живими організмами. І якщо будуть несприятливі умови на поверхні ґрунту, то вони також будуть, ну, у них буде проходити процеси полурозпаду. І потім після полу, ну, буде розпад, а якщо ми їх заоримо, то вони будуть в ґрунті законсервовані і просто-напросто чекати свого часу. Ну, якщо ми їх заоримо на глибину 20-30 см, ми зрозуміємо, що там для неї, в принципі, для її розмноження умови особливої немає, але для її існування і в подальшому, скажімо так, чекати, поки її виорять, щоб потім нанести максимальну шкоду десь агровиробництву, це взагалі для неї ідеальні умови.
так, до 8, до 10 років може жити склероція.
Так, багато, ну, тут аж десь хтось каже 8, хтось каже 10. Навіть я чув інформацію, що казали, що до 15 років.
Найбільше я теж чув.
Навіть же ж, ну, ми розуміємо, десь і 12-пільні сівозміни, щоб уже, ну, 100% все ж таки десь від цього уйти за рахунок сівозміни, ну, в свій час. Уже в свій час, там, 30-40 років тому вже ці проблеми виникали у людей. Так тоді ж не було такої насиченості олійними культурами. Зараз все ж таки ми розуміємо, що ми десь стараємось максимально десь оздоровити площі, але все ж таки нікуди від цього не дінешся, потрібно вирощувати рентабельні культури.
Так. А я навіть скажу більше. Не один раз мені в насінні соняшника, яке ми купуємо в магазині, щоб просто, ну, полускати, да, наша якби така...
100%.
<clears throat> Мені траплялася склероція.
Так, 100%.
Тобто в упаковці, запаковані, я не буду казати, що це за бренд, я думаю, що там її не в одному тільки, да.
І не в одному бренді це 100%.
І ще такі великі <laughs> склероції, що просто...
Ми їх пам'ятаємо навіть, скажімо так, із дитинства, навіть коли там Мама чи бабуся смажили те насіння, і вони також вже тоді там 25, я ж кажу, що 25-30 років назад вони вже тоді траплялися.
Так.
Всі, я думаю, що <laughs> багато людей її розкусували, вона гірка на смак зразу.
Да.
Так, і всі знають, ну, насправді багато хто знає, як вона виглядає, як вона навіть смакує, ця склероція.
Угу. А їх же ж не фотосепаратором, не відкалібрати, бо вона ж такого самого розміру, як і...
Не відбереш, не відбереш. Так, особливо, ну, вона ж виходить і розміру, як насінина.
Так.
Ну, є різні, є більше, є менше, але все одно, ну, потрапляють приблизно і розміру, як насінина, і по вагі вона ж приблизно така сама.
Бачив таку склероцію.
Да. У мене такі на полях були. Я ті фотографії, хай машину сяде, я покажу тебе.
Це просто, я не знаю. Ага. На цьому полі ми вносили 3 роки підряд Контанс. Слава Богу, рік був не епітотійний, але не хотілося б казати, що сподіваюся, що ще Контанс себе покаже, але впевнений, що склероції тут набагато менше, ніж на сусідніх полях, де не вносився цей продукт. Компанія AGRITEMA сьогодні пропонує внести Last Stop Contans, надійний препарат проти склеротинії на основі хижого гриба Coniothyrium minitans. Зараз осіннє внесення 1 кг на гектар, гранула розчиняється в воді, оприскувачем оприскується ґрунт, навіть можна для no-till технології використовувати, можна не зароблювати, якщо вносити під дощ. Навіть по вегетації, по пшениці, от в мене клієнт, як я вже розказував, вносив в цьому році, і я впевнений, що це успішно буде. Друзі, якщо для вас склеротинія реально була проблемою в цьому році або в 2022-му, то я запевняю вас, що склероції у вас в ґрунті є. І просто чи вирішити питання сьогодні, чи вже стикнутися з цією хворобою, вирішувати саме сьогодні вам.
Ну, як уже Даніель казав, що в цьому році у нас був не епіфітійний рік, ну, безпосередньо у нас на Ніжинщині. Тому якихось суперрезультатів Контанс не проявив, але все ж таки на ділянці, обробленої Контансом, було враження 3%, на ділянці не обробленої, яка виступала контролем, враження було до 7%. Ми не можемо сказати, напевне, як би розвивалася хвороба, якщо б все ж таки були всі сприятливі чинники для її розвитку. Але ж, що ми будемо робити далі? Після озимої пшениці обов'язково буде посіяний озимий ріпак.
Культура дана, ми знаємо всі, що вражається склеротиніозом. Ми дану ділянку будемо тримати під контролем, тому що все ж таки ми проробили велику роботу, 3 роки підряд ми вносили контанс. От ми для себе і подивимось, як даний препарат відпрацював по проблемі склероцій.
Олександр, дуже дякую за цікаве інтерв'ю. Друзі, підписуйтесь на канал.
Дякую вам.
Будемо раді вашим коментарям. І всім вдалих врожаїв.